Всім привіт! Мене звати Крістіна, я сертифікований тета-практик, енергопровідник і створюю свої власні медитації. Сьогодні ми з вами поговоримо про таку тему, як психосоматика і взагалі як наше ментальне здоров'я впливає на фізичний стан. Тому що, як відомо, всім не секрет, що всі хвороби вони беруться від психосоматичного стану. Тобто від ментального здоров'я і те, що в нас всередині, вилазить все назовні фізичними вадами. Чому я обрала цю тему? А, тому що я все більше і більше помічаю, як багато людей хворіють на такі вірусні інфекції, грибкові, паразитичні інфекції. Це такі е, три, мабуть, найчастіших види захворювань – це віруси, бактерії, грибки. Тому я хочу поділитися з вами, аби ви все більше і більше пропрацьовували себе і все менше і менше хворіли. Тому що ми сюди прийшли, аби проживати своє життя в прекрасному, ідеальному стані, без хвороб та болей. А всі ці катаклізми, хвороби – це все ми влаштовуємо самі собі. Перше, що я хотіла розібрати, це взагалі звідки беруться вірусні хвороби і що такого всередині в нас впливає на те, що вони утворюються в нашому організмі. Якщо коротко, то все, що ми переживаємо всередині, все, що ми тримаємо всередині, все виливається на зовнішній стан, на фізичне здоров'я. А, от, наприклад, тема з вірусами дуже сильно пов'язана саме з самооцінкою, любов до себе, прийняття себе, прийняття всіх ситуацій, які трапляються, прийняття навіть певних якихось ваших фізичних вад. Або ж це, наприклад, пов'язано з такою емоцією, наприклад, як страх. І чим більше в людей страхів, тим частіше вона хворіє на вірусні хвороби. І це може бути як дуже великий страх, так і самий маленький. Але, звісно, це не ті страхи, які ви там побачили, злякалися і все. Вони у вас там на підсвідомому рівні не відклалися. А саме ті страхи, які закладені у вас або ще з дитинства, або ще з народження, або взагалі з інших життів. Тому що це такі страхи, які формують нас. І е, таке потрібно вичищати все на підсвідомому рівні, аби не притягувати до себе ті самі хвороби. Найчастіший страх, який притягує до себе саме вірусні хвороби, це страх невідомого. А страх невідомого є, мабуть, в більшості людей, тому що ой, а як далі? А що там за тим пагорбом? Поки ми не виберемося на вершину пагорба, ми ніколи не дізнаємося, що за ним. Притягування вірусів, вірусних захворювань дуже сильно впливає наша самооцінка. І я зараз не говорю про ту, коли ти сидиш, дивишся в зеркало і плачеш, але обманюєш свій мозок, що я королева. Ні. Самооцінка повинна бути здорова, максимально здорова. Тобто, наприклад, ви знаєте, що там у вас є якась певна вада, наприклад. Але ви приймаєте себе з цією вадою, ви любите себе з цією вадою. І ви такі, да, є, і що я з того зроблю? І таким чином вас ніхто не зможе образити за це, тому що ви це прийняли, ви на це не звертаєте уваги, ви вважаєте себе ідеальними навіть з тим, що у вас вже є. Також дуже сильно впливає на вірусну інфекцію почуття сорому. Почуття сорому – це взагалі доволі цікаве почуття, тому що воно впливає на багато факторів. На здоров'я, тобто на притягує вірусні інфекції, ви відкриті до вірусних хвороб. Альо, я тут. Ну, типу так. А, сором впливає дуже сильно на ваші фінанси, але це вже зовсім інша тема. Сьогодні чисто про здоров'я. Ем, і сором саме в більш такому якомусь проявленні і в сексуальному плані. Наприклад, ем, що там секс – це брудно, сексом займатися ем, це фу, пошло, ні, це не про мене. І коли ви от, е, маєте такі блоки, ваше ментальне здоров'я вже не є тим стабільним здоров'ям. І коли наше ментальне здоров'я так під загрозою, то і фізичне здоров'я буде страждати. Отже, щоб захистити себе від вірусних інфекцій, від вірусних хвороб, потрібно пропрацьовувати вже ці блоки, сором, це таке неприйняття себе на підсвідомому рівні, на, саме на тих рівнях переконань, де воно було у вас вже за, завантажене. Це може бути на генетичній родовій лінії, це може бути взагалі на історичному, тобто ви десь там щось почули, воно у вас засвоїлося і ви далі вже це е, проявляєте в світ. Це може бути на базовому рівні, наприклад, щось в дитинстві трапилося, якась ситуація, і е, це вже вливається в ваше життя на постійному, е, на постійній основі. І також на рівні душі, це коли ви вже народилися з такими е, там страхом якимось або неприйняттям себе. Друге дуже часте запитання – це грибки. Взагалі, звідки утворюються грибки? Е, перше, що я хочу сказати, грибки є в нашому організмі. І це нормально, як і кожен вірус, бактерія, паразити, вони є в нашому організмі. Е, ракові клітини є в нашому організмі. Але саме коли ми послаблюємо знову ж таки своє ментальне здоров'я, ці грибки починають дуже стрімко розвиватися, утворюють різні хвороби грибкові.
Наприклад, у жінки молочниця, ну і в чоловіка, звісно, але саме в жінки молочниця розвивається, якщо в неї дуже багато назбиралось образ на чоловіка. Якщо, наприклад, у жінок дуже часто з'являється молочниця без причини, то це потрібно копнути саме в підсвідомість, де, на що і коли ви почали ображатися. Подивитися, коли взагалі ця хвороба почалася, і зцілити її на підсвідомому рівні. Також образи на батьків, на свій рід, можливо, десь навіть на себе, провокують грибкові інфекції, такі як грибки на нігтях, грибкові інфекції по тіл-, по тілу. І такими образами також потрібно працювати, аби не бути в зоні ризику цих хвороб. Ну і, звісно, така третя розповсюджена болюча тема – це паразити. Паразити утворюються в нашому тілі е, після таких ситуацій, коли ми, наприклад, обрали не себе, а когось, не змогли сказати слово «ні», наприклад. Ви не хотіли, наприклад, робити щось, те, що вас змусили робити, але ви не змогли сказати «ні». Таким чином ви наплювали на себе і пішли і вибрали якусь іншу людину. Для чого, на що, не зрозуміло. І притягуються такими емоціями, як злість, гнів, дуже великий гнів на щось, величезна злість на щось, на себе, на когось, взагалі гнів в якійсь певній ситуації, неприйняття, знову ж таки, цієї ситуації, знову ж таки, низька самооцінка в плані порівнянь себе з кимось вже до такого рівня, що там прямо ж криша їде. Тому ви також зверніть увагу, що, де і як ви робите не так. До речі, гнів та злість, оці емоції починають жити в печінці в людині. Тому дуже часто саме в таких злосних людей хворіє саме печінка. І якщо у вас є проблеми з печінкою, подивіться трішки глибше, де які емоції ви блокуєте і, можливо, якісь певні ситуації були в вашому житті, де ви отак заблокували в собі ту злість, гнів той не прожили, і воно утворилося в вашому організмі. Тому я раджу всім все більше і більше себе копати, пропрацьовувати, аби все менше і менше хворіти, тому що це все забирається, це все зцілюється. На своєму прикладі показую, на прикладі своїх клієнток, навіть сьогодні. Не знаю, коли це відео вийде, але от е, в цих днях, е, коли я вам записую це відео, зранку провела прекрасну сесію для дівчинки, яка жалілася на шлунок і взагалі оцю травну систему. І, знаєте, за годину роботи ми розкопали причину цього, яка в неї була вигода хворіти, і допомогли їй, зцілились.
Тому це все реально і це все йде в розвиток. І я дуже цьому тішусь, тому що тета-хілінг набирає все більше і більших обертів, і все більше і більше людей себе пропрацьовують і починають жити життям, яке хочуть вони, а не те, яке їм нав'язали. Всім бажаю здоров'я, пропрацьовуйте себе, ставайте здоровими, не хворійте.